Одразу двоє голів обласної ради прийшли на президію, що відбулась напередодні сесії. У залі така подія спричинила чималий ажіотаж. Першим взяв слово Володимир Ковальчук, якого депутати звільнили, а суд визнав це неправомірним. Представник радикальної партії стверджує, що саме він є легітимним і, попри рішення колег, продовжує роботу на посаді. Зокрема, повідомив, що звільнив керуючого справами Богдана Сологуба, а також вирішив.
Розпорядження номер 7 від сьогоднішнього дня також про перенесення дати проведення першого пленарного засідання сьомої сесії обласної ради сьомого скликання відповідно до статті 55 Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Перенести дату проведення першого пленарного засідання першої сесії обласної ради сьомого скликання з 17 червня 2016 року на 1 липня 2016 року.
Обґрунтував він це тим, що не встиг підготуватись до питань, які розглядатимуться на сесії. Серед них, до речі, питання про погашення заборгованості перед профтехучилищами, фінансування шкіл, обрання керівників комунальних закладів та багато іншого.
Сесія відбудеться за будь-якої погоди. Хочеться когось тому чи не хочеться. Хтось хоче перенести, завтра стане депутат інший і скаже, давайте перенесемо на серпень місяць. Які підстави для того?
Ще більшого рейдерства Рівненська область просто не бачила.
О, понятно. Ну, прийшла людина, щоб зірвати президію обласної ради.
Ми почали ламати голова. Да, прийшов, почекайте, ну тебе ж слухали.
Ну,
Прийшла людина. Він ходить, то він сьогодні голова, то він Наполеон.
по-перше, я тобі не тикаю.
Тихо, тихо, не давайте без перепалок.
То я сьогодні буду зараз виламувати двері, бо мені треба крісло. Сьогодні я вже завів свій журнал розпоряджень, і я в ньому пишу, що я хочу на серветці собі. Він же поїхав собі, я зараз знаю, я довожу до відома правоохоронних органів, що він незаконно виготовив печатку.
У свою чергу Володимир Ковальчук зазначив, що така поведінка опонента може призвести взагалі до розпуску обласної ради. Присутні у залі депутати обурились.
Чому ви так берете, що вас розпустити треба обласну раду?
А чому ви порушуєте закон?
Чому ви лякаєте нас, що нас треба розпустити? Мені стидно просто.
Члени президії, посилаючись на закон про місцеве самоврядування, наполягають на проведенні завтрашньої сесії. Саме там повинні звільнити обох претендентів на посаду голови і з чистого листа обрати нового. Володимиру Ковальчуку недвозначно натякнули, що підтримки у нього мало.
У вас є підтримка депутатського корпусу?
Я працюю зараз в нормі закону.
Ні, дайте відповідь, будь ласка, мені зараз, сьогодні, в цю хвилину. Я є депутат Рівненської обласної ради.
Шановний пан Микола, якщо в мене немає підтримки,
Будь ласка, встаньте, хто зараз з президії підтримує Ковальчука. Встаньте.
ми ж не в школі.
І справді, невдовзі Володимир Ковальчук покинув президію, а його колеги по партії заявили, що не голосуватимуть завтра за його звільнення. Ірина Михалевич, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».